Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба цього тижня відзначився вкрай недипломатичною заявою, назвавши усіх чоловіків призовного віку, які зараз перебувають за кордоном, ухилянтами. У такий спосіб він підтвердив, що надалі їм консульські послуги надаватись не будуть. Це, за його словами, відновить справедливість. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, а це мій канал свіжої історії, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Як це зробити, є в описі до цього відео. Цитата. «Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно». Кінець цитати. Про це він написав у соціальній мережі X. Тим часом в українських паспортних установах за кордоном ситуація є близькою до вибуху. Про це свідчать, зокрема, кадри з українського паспортного столу у Варшаві.
Говорите, что можете не ждать, вас всех кинут. Вы заплатили деньги, и вас кинут. И будете стоять вот так, как мы. И вам будут говорить, что вам никто ничего не должен. Чего вы сразу этого не говорите?
Натомість в українському паспортному сервісі припинення послуг у закордонних підрозділах державного підприємства «Документ» пояснили технічними причинами. Зокрема, при цьому видача паспортів можлива лише для дітей до 12 років у зв'язку з відсутністю необхідності біометричної верифікації, пояснили в паспортному сервісі. Якщо бути точними, то зараз недоступними є наступні послуги: оформлення та заміна закордонного паспорта, внесення даних про дітей до закордонних паспортів батьків, засвідчення документів та нотаріальні послуги, отримання або відмова від громадянства, соціальні виплати, обмін посвідчення водія, оформлення документів на постійне проживання за кордоном, оформлення віз, реєстрація актів цивільного стану, народження, реєстрація та розірвання шлюбу, реєстрація смерті, реєстрація зміни імені, взяття на консульський облік. У цьому доволі довгому переліку послуг звертає на себе один пункт – отримання або відмова від громадянства. І ми зараз про першу. Звісно, не можна сказати, що маємо натовп бажаючих набути український паспорт, але такі люди все ж є. Щоправда, їх кількість поступово зменшується. І тут вже треба думати, чи то війна так впливає на цей процес, чи щось інше. Отож, у 2021 році було 518 заяв, з них позитивних рішень було 471. Минулого року з 405 заяв позитивні рішення були щодо 319 осіб. В основному їдуть з Азербайджану, Білорусі, Вірменії, Ізраїлю, Грузії, Республіки Молдова, Італії, Ливану, Німеччини, Польщі, Туреччини та, як не дивно, з Росії. Але повернемось до наших консульських питань. У МЗС опублікували роз'яснення щодо тимчасового припинення надання консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку за кордоном. Надання таких послуг припиняється, доки інформаційно-комунікаційні системи МЗС не будуть змінені відповідно до закону про мобілізацію після набуття чинності закону про мобілізацію 18 травня 2024 року. Процес прийняття та розгляд заяв про вчинення консульських дій продовжується з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону, говорять у паспортному сервісі. І тут постає цікаве питання. У будь-якому випадку стара версія закону про мобілізацію ніким не була відмінена до набуття нової редакції. Натомість внесення змін у систему – питання суто технічне. І це не є приводом відміняти дію закону, який діє до набуття його нової редакції. Можна над цим питанням працювати вночі, можна створювати паралельно нову версію нового сервісу. Це вже не має значення. Але це не є привід зупиняти роботу консульств. А тепер про власне заяву Дмитра Кулеби. Припускаю, що серед тих чоловіків, які зараз потребують консульських послуг, є якась частина ухилянтів. Ми не знаємо, скільки їх є, більше, менше, але точно, що це не всі. У кожного свої обставини, чому він опинився за кордоном. Вони вже почали там будувати своє життя. Хтось, можливо, цілком вимушено, хтось усвідомлено прагнув виїхати за кордон. І тут трапилась нагода.
Тобто вони вже двома ногами за кордоном і, можливо, якісь інші обставини їх ще частково утримують в Україні. В когось залишилась сім'я чи діти, в когось старі батьки, в когось якесь майно чи бізнес. Але все це проблеми, які з плином часу вирішуються. А ось така халепа з українськими консульствами точно їм не додає мотиву повертатись в Україну. І таких людей є значно більше, ніж тих, хто хочуть переїхати в Україну, нових українців. Це, можливо, несправедливо, однак це точно не той спосіб, який їх вдасться мотивувати повернутися в Україну та піти до лав ЗСУ. Найцікавіше, що при тому всьому Україна має найвищий серед країн Європи відсоток тих, хто готовий воювати за свою державу. Про це свідчать результати соціологічного опитування агенції «Рейтинг» та Інституту Геллапа в нашій країні. Таких є 62%. Натомість 33% не готові воювати. Вищу готовність воювати демонструють респонденти з країн Центрально-Східної Європи, найнижчу – Південної. Загалом найменше серед європейських країн готові воювати за свою державу в Італії, Німеччині, Австрії, Іспанії, Болгарії. А натомість Вірменія і Саудівська Аравія продемонстрували найвищий рівень готовності воювати за власну країну. Їх показники складають відповідно 96 та 94%. Високий рівень готовності також мають такі країни, як Азербайджан, Грузія, Афганістан, Індія та Пакистан. Зауважте, що йдеться про країни, де відбувається або недавно була війна. І Україна є в їхньому числі. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, напишіть, що ви про це думаєте. І все буде Україна. Дякую.